Маленьке село з великою історією. Про село Каплівка Хотинського району написали книгу «Каплівка при урочищі Капліц». двісті шістдесят два роки на п'ятистах сторінках. Від першої писемної згадки про село до сьогодення збирали більше п'яти років двоє місцевих жителів. Моя колега детальніше.
Пан Володимир за фахом лікар, однак завжди цікавився історією, особливо маленької батьківщини. У дві тисячі десятому році він наважився написати книгу. П'ять років вишукував цікаві та невідомі факти про рідне село Каплівку у бібліотеках та архівах.
Було зібрана велика кількість фотографій, різних розповідей, матеріалів, фотодокументів. Всі там достойно представлені період царської Росії, період румунського панування, період Другої світової війни, період відбудови народного господарства, колгоспні життя, дуже великий обширний розділ життя сільської громади, де представлені всі голови сільської ради, які працювали, де депутати, ну кожен що міг зробити. Да, великий розділ присвячений школі, бо
Та не тільки із бібліотек черпали інформацію. Пан Володимир обійшов чи не кожну хату у Каплівці. Галина Ткач все життя прожила та пропрацювала у цьому селі. Чимало її розповідей увійшли до видання.
Раніше працювала в бібліотеці, директором будинку культури, і про багатьох людей багато знала. То допомагала йому і в депутатах виявляти тих депутатів, які були сільської ради депутати, і що вони зробили, і що, як створювалася наша установа, дошкільний навчальний заклад відкривався. У мене також є брат, ну, він і учасник в Афганістані служив, зараз проживає в Москві. Багато матеріалів теж він звідти передавав, а я тут вже з Володимиром Михайловичем його упорядковували.
Зібравши інформацію, чоловік звернувся до краєзнавця Якова Гайсенюка, який видав не одну книгу про Хотинщину. Ще рік кропіткої праці, аби перевірити всі факти, відібрати найголовніше та все упорядкувати. І книга «Каплівка при урочищі Капліц» готова до видавництва. У більше ніж п'ятистах сторінках автори вмістили двісті шістдесятидвохрічну історію від першої писемної згадки про село до сьогодення.
Володимир Михайлович майже щотижня підкидав свіжий матеріал. І треба було знов шукати, оформляти, уточнювати. Ця книжка єдина на всю Україну. Таких немає, щоб так повністю про невелике село, але повністю так от. І це свого роду паспорт. Ви розумієте, що села, коли народжуються, вони отримують метрики, так як і людина.
Презентація книги стала для маленького села справжньою подією. Доторкнутись до історії свого села прийшли чимало місцевих. Почесні жителі Каплівки першими отримали примірники книги. Кажуть, пишаються, що вдалося зробити такий крок в збереженні історії свого краю.
Буде цікаво для дітей, так само, як і для молоді, тому що наша молодь, наші діти, вони ще мало що знають про Каплівку. Ну, вони будуть приходити до бібліотеки, вони будуть читати, їм буде цікаво.
Тираж книги – двісті примірників. Більшість зберігатиметься в Каплівській школі та бібліотеці. Передадуть примірники видання і до обласного краєзнавчого музею та універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка та Національної бібліотеки імені Вернадського. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».